Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Сьогодні Україна та весь світ відзначають роковини повномасштабного вторгнення країни-агресора на терени нашої держави, з якою ми маємо активну війну і зараз. Для кожного 24 лютого 22-го стало днем, коли життя кардинально змінило свій напрям. На нашу думку, з тих пір багато українців часто замислювалися, що було б, якщо повномасштабного вторгнення можна було уникнути. Цим випуском ми хотіли б наголосити вашу увагу на тому, хто забрав величезний вклад у створення в голові цих думок – Петра Порошенка. Як відомо, цю особу можна вважати ледь не найголовнішою причиною непідготованості нашої країни до війни, вважають автори каналу. Зокрема, це стосується схем Свинарчуків, вибухів на складах зі зброєю та десятки мільярдів спільного бізнесу з Медведчуком та лазів до Путіна. Нещодавно журналісти одного відомого медіа провели розслідування на Сивочолого, в якому широко приділили свою увагу на схемах Порошенка, Свинарчуків, Гладковських та Пашинського. Згідно з матеріалами розслідування, вони відзначалися в корупційних скандалах, пов'язаних з оборонкою. Крім того, журналісти вказують на торгівлю з ЛДНР та РФ, що відбувалося за підтримки на той час президента Порошенка. Порошенко, як засвідчив Медведчук, був ініціатором привласнення нафтопроводу Самара-Західний напрям, який ще називають трубою Медведчука-Порошенка. Бо від імені Петра Олексійовича з Путіним домовлявся Медведчук. Владимир Владимирович віддав трубу в обмін на завод Порошенка в Криму, за що Порошенко був дуже вдячний Путіну, як вважають автори каналу. Лише в 24-му трубу було повернуто у власність України, йдеться в розслідуванні. Журналісти також звертають увагу на розкішний спосіб життя та фантастичне збагачення Порошенка за це десятиліття війни. Вони відзначають його захоплення російським мистецтвом та 60 мільйонів доларів готівкою, зазначених в його декларації. Також у розслідуванні були зазначені сини призовного віку, які перебувають за кордоном протягом війни. З одного боку, загравання з вбивцею Путіним, бізнес і зрадник Медведчук, вгодовані Свинарчуки, набиті грошима матраци сини в Лондоні, ноги в теплі та мільярд у кишені. З іншого – розграбована оборонка і як наслідок втрачені міста та села, тисячі загиблих, Буча, Маріуполь, Донецьк, Авдіївка, Путін вбивця. Але є ще одна людина, яка багато років загравала, провокувала та запрошувала агресора до України. Людина, через яку держава виявилася не готовою до війни. Виникає лише одне питання: як на фоні розграбованої оборонки та тисяч смертей спиться на матрацах, набитих мільйонами, резюмують у кінці сюжету. Це розслідування прекрасно передає всю красу нашої влади в той час. Після таких держзлочинів задумуюся, перемогти ворога можна було, певно, ще й на початку. До речі, деякі з цих зв'язків, ми впевнені, до сих пір не розірвані, навіть після 2 років кровопролитної та жорстокої війни, вважають автори каналу. Натомість Сивочолий не придумав нічого кращого, ніж збагачуватися під час воєнного стану.
Збагачуючись у часи своєї каденції зараз, будучи майже доларовим мільярдером, не робити абсолютно нічого для перемоги, окрім дешевого піару. Героїзм зашкалює, та всі знають, хто є героями нашого часу. Це військові, що захищають нашу незалежність та суверенітет. Це бізнеси, волонтери та звичайні громадяни, які підтримують економіку та нашу армію у такий складний час. Ці 2 роки показали, що ми завжди будемо єдині та допомагати один одному, що б зараз не сталося. А таких особистостей чи гроші, пропитані кров'ю наших захисників та людей, варто покарати та позбити усіх благ, щоб вони мають зараз. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за усіма посиланнями в описі.